До мене звертатися ніяк не можна. Перед тим, як ми з вами будемо спілкуватися, будь ласка, надайте мені посвідчення.
Тоді я вас
Так, будь ласка, дайте мені можливість.
І громадянка, до якої ніяк не можна звертатися, повідомляє, що ведеться відеофіксація згідно 40 закону про національну поліцію.
Значить, я веду відеофіксацію працівників поліції на робочому місці.
Хорошо, ви ведете, це дуже добре.
Діти, дивіться юридичну практику, вчіться.
Хорошо, добре, добре. Як до вас звертатися, ще раз запитаю.
Значить, до мене, поки я вас не перепишу і не з'ясую, хто ви, будете переписані, а потім буде.
Не переписувати нас не треба, ознайомлюйтесь. Ознайомлюйтесь. Ознайомилися?
Ні, я буду писати.
Ні, ви ознайомилися?
До повного ознайомлення.
Ні, я буду писати, я маю право записати.
Я вам надав посвідчення?
Значить, поки ви не дасте мені можливість.
Вам надав посвідчення? Ну, пишіть.
До повного ознайомлення, будь ласка.
Пишіть. Громадянка, яка не називає до вас звертатися, а що ви перед вікном устроїте балаган? Вийдіть, будь ласка, в інший кабінет, на коридорі будемо спілкуватися.
А чого ви, в мене є право на свободу пересування, не заважайте, я не можу переписати.
Та переписуйте.
Ви на даний час відсторонені від роботи. Ви про це знали зі
А ви звідки знаєте?
Зараз документи вам
слів
Ну, зі слів.
нададуть відповідні.
Ви ж поліцейський, яким законом ви керуєтесь, а зі слів?
директора.
Ви ж поліцейський.
Я наразі з вами я взагалі не спілкуюся.
Да, і взагалі, якщо так, будь уже більш об'єктивним, як то кажуть.
Хорошо, я буду просто.
Громадянка дана, наскільки я розумію, раніше, ну, не раніше, а є на посаді вчителя. Ми прийшли сюди так, як нас викликали працівники школи. А ви просто громадянин, на якій підставі ви тоді зайшли на урок?
На підставі того, що громадянин, а ви взагалі без підстави прийшли.
А, громадянин, тобто кожен громадянин може до вас зайти на урок і
Ні, я працівник цього
До мене взагалі
перебувати.
закладу.
Так ви представтеся, я вас запитав, ви кажете громадянин.
ніхто не має права зайти.
На якій підставі я повинна представитись? До мене є якісь запитання?
Хорошо, як до вас звертатися? Просто громадяночка України?
Громадянка України, так.
Покажіть, будь ласка, номер жетона.
Кого? Та дивіться, він посвідчення є.
Нічого страшного, жетон.
Там нема посвідчення слова.
Це не посвідчення. То у вас, значить, діти, оце представники організованого злочинного угрупування.
То не посвідчення, так? Ага.
В них посвідчення
Да.
Шановна, я, звісно, вибачаю, такими громкими фразами не кидалися.
немає. Ну, якби вони були поліції, вони б не дозволили собі вірватися на урок перед дітьми, яким 14 років.
Організоване чи не організоване. Хорошо? Та ніхто не вривається.
Ваше посвідчення.
Ніхто ж не вривається.
Ви знімаєте?
Я знайомлюсь, я вас знімаю.
Ознайомлюйтесь, ознайомлюйтесь.
Так, Чернов.
Переписуйте, будь ласка, Лариса Павловна.
Да.
Святослав
Да.
Ігорович. Так, а ваш жетон не таким написала.
Та дивіться, 2093 679.
Та ж дивлюся. Так, у вас там що? 0 КГП. 0, 0.
Не хвилюйтесь, бо у вас так руки тремтять.
Та ж, я ж не можу, інтересно, два перейшли, не зрозуміло
Все добре.
І що?
хто. Для мене представники організованого злочинного угрупування.
А для вас, ну це ваша суб'єктивна точка зору, оціночне судження ваше
Звісно, боюся. Дайте мені, будь ласка, ну,
То ви ж.
називається.
я маю право на судження, крім того, я маю вищу юридичну освіту.
Та це дуже добре.
Все добре.
Так, будь ласка, до мене.
Все переписали. Тепер назвіть, як до вас звертатися можна.
Значить, на якій підставі я маю вам це повідомляти?
На тій підставі, що відбулося вчинення адмінправопорушення.
Будь ласка, назвіть. Будь ласка, назвіть.
Превентивний захід закону про національну поліцію, опитування особи та перевірка документів.
Назвіть мені, яке правопорушення я, громадянка України, маю право знати, яке правопорушення я вчиняю.
На даний час На даний час ви перебуваєте на робочому місці, ви хоча відсторонені від роботи.
Ну, хто мене відсторонив від роботи?
Директор.
Стаття 60 Конституції говорить про те, що я громадянка України, явно злочинні накази виконувати не буду. На якій підставі мене відсторонили?
Добре, добре. Не виконуйте, ви маєте право оскаржити дані накази в
Наказу маєте право скаржити в судовому порядку.
Значить, ви моїми правами керувати не маєте права.
судовому порядку.
Своїми правами керую я. Крім того, оці діти прийшли на перший урок, ви зараз почекаєте мене в коридорі.
Добре, я добре. Я вас зрозумів. Ні, ми вас зараз чекати не будемо.
Будете. Ви ну, виносите тоді, виносите.
Не будемо, не будемо.
Ви відсторонені від роботи.
Виносите. Ну відстороніть, виносите.
Відстороняйте.
Наскільки нам повідомила
Ну, та
Беріть і несіть.
керівництво школи, на даний час поки вдома
я вам так скажу, на
Беріть і несіть.
не
даний час уроку вже не було дітей.
Ну ви вже зірвали урок, ви будете за це відповідати.
Ну да,
Да,
Так, ви
добре, добре.
добре, знімайте.
знімайте, будь ласка, я викликаю слідчу оперативну групу.
Викликаю.
Викликайте.
Будь ласка, може ви викличете, буде краще.
Ні, та ви ж ваші права як громадянин України, викликайте.
Конечно.
І ви, як поліцейські, повинні їх захищати.
На даний час директор несе нам накази.
Конечно, ми захищаємо.
Та поки директор не приніс накази, ви нічого не знаєте.
Ваш трудовий договір.
Вас ознайомлювали вже?
А я не давала права на інформацію про себе нікому вам. У вас є рішення суду.
Ми не давали права. Ви ж тут працюєте в школі.
Яке рішення?
Доброго ранку.
Ви в школі працюєте, яка інформація?
Будь ласка, назвіть себе, прізвище, ім'я по батькові, посада.
Повідомити до оператора 102, шановна.
Він в Кіровограді знаходиться оператор 102.
Клименюк. Клименюк Інна Олексіївна. Скажіть мені, будь ласка, номер єдиного обліку. Я буду заявляти заяву про злочин.
Номер єдиного обліку вам скаже Олександрійський РВП.
Не заважайте.
Коли будете реєструвати, зараз що відбувається реєстрація моєї заяви про злочин.
Пока на даний момент він проводить.
То, будь ласка, скажіть, під яким номером, щоб я потім не забула.
Шановна, ви виконуєте місто Кропивницький, я вам ще раз повідомляю.
Не заважайте.
Не
Не зволікайте людей
Добре,
заважайте, будь ласка.
від роботи, так?
значить, я, громадянка України, Власюк Лариса Павлівна, перебуваю в Олександрійському колегіумі, місто Олександрія, вулиця 6 грудня, 96.
Сім.
7. Я проводжу урок. На урок до мене з незрозумілих підстав, без пояснення, чого вони саме прибули. Прибули працівники Олександрійської поліції. А ну, де я писала? Зараз прізвище я вам скажу. Свої. От, а ну, найду.
Ладно, добре.
А ні, це не
Я ще й туди не злочин писали, да?
Встигаєте?
Зараз скажу вам прізвище їх, переписала їх уже. З них ні, двоїх.
Може, це ручка якась що не?
Так, бачите, як Скляренко Олександр Сергійович та Чернов Святослав Ігорович. В присутності учнів, які зараз перебувають у класі, вони зарвалися до мене на урок, не маючи на те ніяких законних підстав, погрожують мені складенням якогось невідомого для мене протоколу про адміністративне правопорушення.
Я вам ще нічого не погрожував, шановна, ведете відеофіксацію.
Все знімають навіть діти.
Мене теж знімається.
І вас теж знімають.
Конечно, я вам
Прекрасно.
Значить, я громадянка України, маю можливість і право скористатися своїми конституційними правами.
повідомляв вас. Шановна, я вас попереджаю на відео, що ви будете нести відповідальність за завідомо неправдиву класифікацію інституту, якщо ви будете викладати неправдиву інформацію.
Звертаюся до вас з проханням викликати слідчу оперативну групу в складі слідчого, значить, зазначеними особами, які перевищують свої службові повноваження, не мають на руках жодної підстави мене звинувачувати в будь-чому, вони переслідують мене, вони створюють для мене умови, які загрожують моєму життю і здоров'ю. Я чекаю, скажіть, пишу. Дякую. Записала, чекаю на слідчу, тільки ж, будь ласка, коли слідчо-оперативна група надсилатиметься, мені обов'язково слідчого, з іншими я спілкуватися не збираюся. Дякую. До побачення. Все, хлопчики?
Все?
Так.
Да, мені кажуть, діти мають бути свободні. Дітей, наскільки нам повідомили, урок був відмінений.
Вони не можуть бути свободні.
На якій підставі ви проводите?
Значить, діти, у вас урок відмінений?
Да. Нам сказала Ольга Борисовна.
Чого ти прийшов на урок? Чого ти прийшов на урок? Якщо він відмінений.
Та це дуже добре, що діти дисципліновані такі. Вам здається, як до вас звертатися, по-перше, можна, шановні?
Громадянка України.
Ви зробили реєстрацію на лінії 102, чому ви не представили?
А чого ж ви не чули, що я реєструвала, чи що не запам'ятали?
Ну, так треба було. Я вас представте.
А? Я вже представилась, кому треба.
Я вам також представлю. Кому? Оператору 102?
Кому треба, я буду представлятися. У мене є стаття 63 Конституції.
Шановна, хорошо, я вам повідомляю, що в разі підтвердження того, ту інформацію, що проводила робоче місце будуть відсторонення в зв'язку з недотриманням санітарно-епідеміологічних норм, а також в разі того, що ви надали таку інформацію, зокрема, доволі таки неправдиву, що ми тут вірвали, щось там робимо, лінію 102, я вам повідомляю, що є стаття 183, завідомо неправдиву, виклик спеціальних служб.
Повідомляю. А що, вони вірвалися, як це називається?
В разі непідтвердження даного ви притягнути за статтю 183 Кодексу про адмінправопорушення, та, можливо, під час подальшої перевірки на вас буде складено протокол за статтею 44 позначкою 3 частини першої.
Ой, що ж ви відвертаєтесь?
Добре?
А зараз ми пішли до керівництва, і діти будуть залишати даний клас.
Ідіть до керівництва, хлопчики. Якщо ви маєте вищу юридичну освіту, я вам раджу.
Та я дуже, я вам теж багато що раджу.
Поки стоїте, почитайте, будь ласка, статтю 22 Конституції, 28 Конституції, статтю 30, статтю 32, статтю 43, статтю 60 і статтю 64.
Та я не хочу нікого слухати, там нема з ким общатися.
І ви, якщо вчилися на юридичному факультеті, діти, дивіться, як вчать зараз юристів. Ви б мали спочатку вивчити, а потім почитати статтю 19 закону про поліцію, вивчити повноваження поліції, подивитися на ваше посвідчення, де немає написано, що посвідчення, воно не відповідає навіть інструкції вашого ж Міністерства внутрішніх справ з діловодства. І кинуть ту поліцію або чоловіки, на вас надія України, заставить зробити все по закону, якщо ви дозволяєте до себе, по відношенню до себе діяти вашому керівництву, ну, просити посвідчення, яке не відповідає дійсності, я не надіюсь на те, що ви будете діяти по відношенню до мене в правовому полі.
Добре, ви можете.
Я не вірю, що ви можете будь-що складати тут. Крім того, не
Не вірите?
А присяга поліцейського?
вірю. Подивіться ще, будь ласка, на державний герб у вас на вашому жетоні. Почитайте статтю 20 Конституції, ви довідаєтеся, що ваш на жетоні немає того герба, про який ми домовилися, приймаючи Конституцію України, зазначаючи в статті 20, як виглядає той державний герб. Його до сьогодні не прийняли, тому вас, хлопчики, прийняли в організоване злочинне угрупування, і ви служите невідомо кому дьяволу, чи кому ви служите, не знаю, за 3 копійки.
Ви закінчили? Ви зможете потім.
Я все зможу, бо я зможу.
Ви зможете оскаржити всі наші дії.
Слухайте, в нашій державі це слово «оскаржити ваші дії», це звучить як кудись посилають.
Ви зможете оскаржити всі наші дії.
Я вже знаю, що таке оскаржувати.
Ну, добре, добре.
Я правозахисною діяльністю займаюся з 2006 року.
Будете оскаржувати. Будете оскаржувати.
Зараз я вас умоляю, покиньте, будь ласка, приміщення. Я закінчу, ви мене можете почекати.
Про що ви закінчите?
Закінчу, що я схочу, те буду закінчувати. Я громадянка України.
Ні, ні, ні.
Я нічого не порушила.
Ви на даний час відсторонені, не маєте права проводити.
Покажіть мені, докажіть, що я відсторонена.
Документ.
Да, сейчас ми покажемо вам документи.
От коли прийдете показувати, що я відсторонена, я повірю.
Сейчас ми вам покажемо документи.
Сейчас ви нічого не показуєте, але ви стоїте і мені заважаєте.
Добре.
Вас там вже викликають, ідіть уже, будь ласка.
Ми вам покажемо документи.
Я рада вас бачити була, рада спілкуватися, рада знайомству.
Ір.
О.
Ір, та пошли, подождем десь на третю групу, хай громадянка далі продовжує.
Звісно, підождіть. О, бачите, дозволяє
Просто цікаво, на якій підставі ви
Ні, ну ви ж
громадянам
зайшли.
викликали, правильно, громадянка України. Ну все, чекай.
Я вас не викликала, хлопці.
Та все, слава Богу, чекай.
Мені ви залетіли.